Вже з 1 липня в Україні встановлюються нові вимоги для проходження техогляду автомобілів. Чи треба тепер всім проходити техконтроль, розповім за мить. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин ЮТУБ каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Одразу заспокою, техогляд для всіх автомобілів не повертається, але для тих, хто його зобов'язаний проходити, зміни будуть. І якщо з 1 липня техогляд буде проведено неправильно, то сертифікат анулюють. В чому ж суть змін? По-перше, запроваджується обов'язкова відеофіксація процедури техогляду. В принципі, відеофіксація здійснюється ще з 2023 року, але з 1 липня вона повинна працювати повноцінно. І по-друге, кожен пункт техконтролю має бути обладнаний щонайменше двома камерами для фіксації процесу огляду. У разі недостатнього покриття необхідно встановити додаткові камери. Крім того, є вимоги до якості зображень. Транспортний засіб на фото має займати щонайменше 70% площі кадру. І увага! Якщо були виявлені порушення під час фото-відеофіксації, то протокол техогляду анулюють. Які це можуть бути порушення? Наприклад, відсутність частини відеозапису або невідповідність автомобіля технічним вимогам. Контролюватимуть процес в сервісні центри Міністерства внутрішніх справ. І ось як пояснюють ці зміни заступник начальника головного сервісного центру МВС Павло Сорока.
Головна мета покращити контроль і таким чином знизити так званий умовний фіктивний обов'язковий технічний контроль. Тобто, коли можна було там займатися фотошопом, можна було не в повному обсязі проводити вимірювання, ті, які передбачаються. Зараз процес відеофіксації нам дасть можливість контролювати всю процедуру.
Нагадаю, що обов'язковий техогляд авто потрібен у наступних випадках. Перше – легкові авто, що використовуються з комерційною метою і причепи до них від 2 років експлуатації. Друге – вантажівки масою до 3,5 тонн і причепи до них теж від 2 років експлуатації. Цим категоріям треба проходити ТО раз у 2 роки. Щорічний техогляд обов'язковий для вантажівок масою понад 3,5 тонни, причепам до них та таксі. Для цих категорій техогляд треба проходити незалежно від строку експлуатації. Є ще дві категорії транспортних засобів, для яких обов'язковий техогляд двічі на рік. Це автобуси та транспортні засоби, що перевозять небезпечні вантажі. Павло Сорока також повідомив, що в Україні наразі активно працюють близько 800 пунктів технічного контролю.
Ці пункти вже оснащені такими камерами, вже в тестовому режимі вони надсилають на регіональні сервісні центри Міністерства внутрішніх справ тестові відеофайли для того, щоб і працівники сервісних центрів, і суб'єкти господарювання могли узгодити, чи дійсно це по цим камерам видно, чи дійсно вони відображають весь процес.
Експлуатація транспортного засобу, який повинен проходити техогляд без чинного сертифікату, карається штрафом на 340 гривень. А проведення техогляду з порушенням з боку оператора карається штрафом до 1400 гривень. І нагадаю, що легкові автомобілі, що належать фізичним особам і не використовуються в комерційній діяльності, техогляд проходити не зобов'язані. При цьому, якщо ви хочете поїхати на авто в Молдову, то без діючого сертифікату технічного огляду вас на територію цієї країни не пустять. При перетині кордону з Польщею, Словаччиною, Угорщиною чи Румунією не потрібен технічний огляд, якщо автомобіль зареєстрований в Україні. Та слід перевірити технічний стан автомобіля перед поїздкою в ці країни, включаючи гальма, світло, шини та інші важливі системи, щоб уникнути проблем на дорозі та при перевірці місцевою поліцією. А ще у нас є вигідна пропозиція для автомобілістів. Якщо у вас завершується або вже завершився термін дії автоцивілки, тоді ви можете скористатися промокодом ЮТУБ і отримати знижку 1000 гривень на автоцивілку. Щоб оформити поліс, переходьте за посиланням в описанні під відео. А чи треба в Україні повернути обов'язковий техогляд автомобілів? Діліться думками у коментарях. А у мене наразі все. Будьте пильними на дорогах.